Вітаю вас, брати та сестри, в цей недільний час. Хай Господь благословить кожного із нас і дарує нам з вами бачити Божу милість і Божу благодать в цей день, в цей час і те, що Він приготував для кожного із нас, незалежно від того, як ми себе почуваємо, чи як ми бачимо це, чи не бачимо, Господь завжди готує трапезу для своїх дітей і хоче, щоб ми були нагодовані, щоб ми мали впевненість, щоб ми мали віру, щоб ми мали терпіння. І ми проходимо е- з вами тему, це віра проти страху. І це важливо нам мати віру проти страху, тому що віра і страх – це дві, дв, два таких е, суперечливих е, речей. Віра, вона е, вірить і довіряє, а страх, він паралізує і не дає вообще здвигатися з міста. І страх, він просто паралізує людину, і людина не може довіритися повністю. І знаєте, сьогодні хочу роздивлятися в темі, це е, як один батько сказав дитині, що «Господи, я вірю, але допоможи мені е, подолати маловір'я». От е, сьогодні тема це е, «Господи, ми віримо, але поможи нам подолати е, маловір'я». У кожного із нас є багато маловір'я, і, але нам Господь, я вірю, що Він нам допоможе справитися з цими всіми речами, які приходять в наше життя. Слова сумнівів, вони саботують віру. Слова сумнівів – це коли у мене не, не вийде, я не, не зможу, я не дойду, у мене не получиться, я не зможу, я не бачу. Ну, дуже багато цих слів таких, з якими ми кожен день е, зустрічаємося, і вони е, нас, або вони нас приводять в занепад, або вони нас приводять е, так, що ми можемо лягти і лежати. І говорити про Божу істину в будь-якій ситуації, з якою ви стикаєтеся, це тренування для духу. Ми кожен раз тренуємо наш дух, який е, всередині нас. Негатив, він швидко приїдається, і як, е, якщо подивитися, то е, на тих ізраїльських розвідників, які дивилися е, в землю обітниці і бачили її, це чудовий приклад. Вони розпускали, <clears throat> як кажуть, худу е, е, поголоси свої, що вони говорили, що о, то так, там все добре, але є погані речі. Хоч і не змогли заперечувати блага землі тієї, вони бачили і землю, бачили і багато речей добрих. Якщо сьогодні подивитися, у нас також є багато добрих речей. Якщо подивитися, то ми з вами прокинулися сьогодні. І слава Богу, що у нас є що по, по чим поживитися, і це слава Богу. У нас є на сьогоднішній день в що одітися, і це слава Богу. Що ми прокинулися в теплій хаті, це також слава Богу. І у нас є вода і все, що необхідно. Це як земля обітниці. Ми можемо відкрити <clears throat> холодильник і сказати, це <clears throat> також земля обітниці. І принести, <clears throat> ми бачимо, що вони також принесли з собою виноградне гроно настільки велике, що його довелося тримати двом чоловікам. Це щось неймовірне в сьогоднішньому часі. Да, ми теж бачимо, що є, вирощують такі грони і дуже великі. І сьогодні вони бачили в той час, але щось з їхніми очима було інше. Вони боялися чогось іншого. Е, достовірно, невідомо, ким були двоє розвідників, які стверджували інше, от якщо подивитися. Е, але маємо підозру, що це могли бути, як чітко не кажуть, але кажуть, що це був Ісус Навин і Халев. Тому що Ісус Навин і Халев – це ті, хто осталися вірними. І чому? Тому що коли ви бачите поблизу благословіння Боже, вам не вдається постійно говорити щось крім слів віри. Що е, слова віри, вони важливі в сьогоднішній час. І якщо ми подивимося, е, роздивимося Слово Господня, Марка одинадцятий розділ з двадцять другий і двадцять третій вірш каже так. А Ісус їм у відповідь каже: майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій порушитися та й кинутися до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Це каже про те, що Ісус їм каже, що майте віру Божу. Знаєте, так як Господь щось створив, то Він вірив, що воно оживе. Якщо Господь щось робив, то Він е, без сум... не сумнівався в тому, що воно матиме певний вплив і певну силу для того, щоб воно звершилося. І ми, має, ми маємо і сьогодні багато таких речей. Якщо ми побачимо там в Марка дев'ятому розділі двадцять четвертому вірші написано так. Тут батько дитину скрикнув зі сльозами, вигукнув: «Вірю, допоможи моєму невірству. Господь каже, що іноді ми віримо багатьом речам. Коли ми читаємо, це нас надихає. Коли ми дивимося якісь, якісь свідоцтва, це нас надихає. А коли приходить в наше життя, як ми проходимо цю, цей певний проміжуток нашого часу і проміжуток тієї, е, тих обставин, як ми його проходимо, цей, об, ці обставини, що з нами відбувається, як ми реагуємо на те чи на інше обставини, які виникають, і як ми себе, е, себе, на себе дивимося з, з, з точки зору віри або з точки зору невір'я. Якщо ми подивимося друге Коринтян один шість, там написано так: якщо терпимо, то це для вашої втіхи та спасіння. Коли втішаємося, то це для вашої втіхи та спасіння, що дає вам силу терпеливо переносити ті страждання, які ми переносимо. Дуже чудово написано про це, і ми читаємо ще один вірш, який також надихає і показує нам, що Бог хоче, щоб ми не боялися. Як каже Об'явлення, другий розділ, десятий вірш, каже: не бійся, що будеш страждати. Так каже слово його, не бійся, що будеш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниці, щоб ви були випробувані, і матимете утиски протягом десяти днів. Будьте вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя. Важливо бачити, наскільки, наскільки Господь доторкається до Івана, що він описує ці моменти, що каже, будь вірним до, до кінця. Не дуже просто зрозуміти, адже ми всі стикаємося з горами, що здаються нерухомими, їх неможливо здвинути. І є ці гори, і це правда. А проте Ісус той, хто про це говорить, і ми знаємо, що все перебуває під Його керівництвом. Господь проводить нас під своїм керівництвом, дає нам сили проходити. Всі слова віри, вони потрібні, доки фізичне дійство не прийде у відповідних, у, у, і в відповідність до них. От знаєте, все це приходить у відповідність до них. Слова і діла. І це важливо нам. Як, як той батько сказав, вірю, Господи, поможи недовірству моєму. І це важливо, щоб ми про це думали, розуміли і прилагали до того зусилля, щоб Господь поміг нам Віра проти страху. Віра проти страху. Якщо у когось із вас є сумніви, якщо у когось із вас є якісь негаразди, якщо ви ще не знаєте Ісуса Христа як Спасителя, то у вас є така можливість. У вас є така можливість довіритися Йому, повірити. Може, ви, ви не вірите в ті якісь обставини, але повірте Господу, що Він є Спаситель. І скажіть Йому сьогодні, скажіть, що Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ, що Ти вмер і воскрес на хресті за мене. Я вірю, що Ти поніс всякі прокляття на хрест. І прошу Тебе, війди в моє серце, будь моїм Господом і Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. Тебе за все дякую, великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.